Олександре, ну і ще не вщухли з одного боку емоції вчорашнього дня, з іншого боку, сьогоднішній день, безперечно, продовжує абсолютно ту ж політичну конструкцію. Візит Байдена до України, візит Байдена до Польщі, новини, обіцянки, які були озвучені, власне, що складається конкретної допомоги, але, мабуть, навіть важливіше сам політичний сигнал, ну і от така рамка політична, геополітична, яка витворена, означена, декларована цим візитом. Як ви його оцінюєте от в такій в динаміці вчора, сьогодні і перспектива?
Ну, візит важливий. Сьогодні буде продовження. Я очікаю виступ президента Байдена, тому що я думаю, що він сказав не все в Україні і не все в Києві з питань підтримки України, надання зброї. Сьогодні буде ряд дискусій в Польщі про те, що Україні потрібно надати винищувачі еф шістнадцять. Тобто ця дискусія, вона продовжується. Польська сторона заявила про те, що вони будуть наполягати на тому, аби Сполучені Штати все ж таки прийняли рішення, наскільки можуть це зробити безпосередньо Польща і наскільки їм вистачить інструментів. Тому я думаю, що сьогодні буде надзвичайно сильна, потужна промова американського президента, і розраховую на те, що ми почуємо новини ще додаткові по зброї. Що стосується візиту в Україну, безумовно, це надзвичайно важливий візит. Він із символічної, з політичної точки зору, зрештою, з практичної, тому що так само було оголошено про пакет допомоги майже на п'ятсот мільйонів доларів з боку Сполучених Штатів. І мова йде про артилерійські снаряди, боєприпаси, міни, які зараз...
Пане Олександре, а можна тут докладніше? Я зараз додам інформації із ілюстраціями певними саме щодо цього пакету і попрошу вас в подробицях його проаналізувати, бо це дуже важливо. З одного боку, так, звучать і просто декларуються певні політичні сигнали, з іншого боку, є абсолютна вже конкретика, і якщо ця конкретика озвучується президентом Сполучених Штатів Америки, це значить уже на марші реалізації. Отже, боєприпаси для «Хаймарс» та гаубиць, «Джевелін», протитанкові системи та повітряного спостереження у Києві під час переговорів із президентом України Володимиром Зеленським. Президент США Джо Байден анонсував новий пакет для України на півмільярда доларів. А ще Джо Байден нагадав про сімсот танків, тисячі броньованих машин, тисячу артилерійських систем та понад два мільйони артснарядів, які зобов'язалися надати Україні західні партнери.
Together, we've committed nearly seven hundred tanks.
Разом ми передали понад сімсот танків, понад тисячу нових броньованих машин, тисячу артилерійських систем, понад два мільйони артснарядів, понад п'ятнадцять реактивних систем залпового вогню, систем П П О. Усе те, що допомагає боронити країну. І я не кажу зараз про додаткову допомогу на два з половиною мільярди, яку оголосять США на підтримку України. Сьогодні, коли я буду говорити про новий пакет, там будуть додаткові боєприпаси для «Хаймарс», більше джавелінів, додаткові системи, які зможуть захистити український народ від бомбардувань.
Just today,
Отже, пане Олександре, оця зміст, власне, такий вже прикладний, фінансовий, збройний цієї допомоги. п'ятсот мільйонів і, можливо, іще два з половиною мільярди. Це додаткові абсолютно речі, це крім п'ятисот мільйонів. Тобто разом три мільярди, так?
Ну, справа в тому, що американська допомога постійно розширюється, і ми до цього чули про п'ятсот мільйонів, які були тиждень тому на закупівлю снарядів, які виділяють Сполучені Штати, на виробництво їх. Зараз є ще п'ятсот мільйонів, це все оперативні потреби, які нам зараз потрібні на фронті. Мова йде про міни, мова йде про снаряди і боєприпаси. Тобто це те, що зараз потребують надзвичайно наші бійці на передовій на Сході. Так само, як і реактивні снаряди до систем «Хаймарс». Тобто це задоволення ось цих потреб, які дають відповідь на питання, як продовжувати захист і оборону від наступів і атак противника на Сході. Це один момент. І другий момент, він стосується, там же цілий е, раунд підтримки від Сполучених Штатів, не тільки зброї, а фінансової системи, економічної системи. Я хочу нагадати, яка в нас надзвичайно потужно постраждала, це, мабуть, фінансисти більше розкажуть, але все ж таки ми потребуємо грошей і фінансових вливань в нашу систему, що нам, що нам допомагають робити і Сполучені Штати, і Європа. Тобто це стосується цього, але загалом можна сказати, що тенденції до, скажімо так, збільшення і нарощування допомоги Україні з початку року від Сполучених Штатів, вони є сталі і позитивні.
Угу. Ну, тут про фінансову систему вчора, можливо, трішки в тіні опинився іще один паралельний візит, тому що крім Байдена у Києві була іще Крісталіна Георгієва, директорка-розпорядниця Міжнародного валютного фонду. Але ось цей сигнал теж дуже важливий, що фінансова система українська перебуває під контролем і теж під турботою, так би мовити, наших західних партнерів. Але повернімося до цієї збройної допомоги. Отже, п'ятсот мільйонів – це те, що прямо зараз потрібно фронту, і якщо про це говорить Байден, вочевидь, це уже зараз реалізується. Але він говорить іще про інші цифри. сімсот танків, понад тисяча нових броньованих машин. А що це за цифри? Вони вже реалізовані, це те, що а, оголошено, але воно колись буде до нас їхати.
Це і те, що реалізовано, і те, що оголошується, все разом. Тобто президент Байден, він наголошував на загальній допомозі, те, що надається зараз Україні, сформованій в рамках міжнародної коаліції. Тобто це те, що вже надавалося або планується надатись.
Угу.
Мова йде, то якщо ми говоримо про танки, то Україна отримала велику кількість танків радянського зразка модернізованих, такі як Т сімдесят два, П Т дев'яносто один «Твардий», це чеські, польські танки, танки зі Словенії, які отримували зі Словаччини. Мова йде саме про них, і так само йде про ті танки, які зараз ми маємо отримати.
Угу.
Це нові модернізовані різних моделей. «Леопард два», наприклад, «Челенджери», ну і «Абрамси», власне кажучи, американські. Те ж саме стосується бронемашин.
Ми отримували різні бронемашини, в тому числі і модернізовані Б М П один, Б М П два. Зараз мова йде про те, що ми будемо отримувати страйкери, Бредлі, сенатори, мардери, бастіони і так далі.
Олександре, а скажіть, будь ласка, ось тут має привертати увагу така певна кореляція, схожість цифр. Росіяни заявляють, що вони тисячу вісімсот там танків і бронемашин накопичили чи збирають в контексті планів свого наступу. І тут Байден от відповідає, у нас ми даємо, у вас тільки, у нас тільки.
Ну, справа в тому, що ніхто не буде мірятися так кількістю техніки, тому що ну, на сьогоднішній день, в принципі, танкових дуелей і таких танкових боїв рідко коли вони відбуваються. Танки чи бронемашини, вони використовуються не завжди для знищення і не стільки для знищення бронетехніки, скільки для знищення взагалі позицій противника, якихось об'єктів живої сили, об'єктів укріплень і так далі.
Угу.
Це вогнева підтримка, яка знищує, звичайно, все, що може знищити відповідно тим калібром, який є. Але, безумовно, це не означає, що виключно танками чи бронемашинами єдиними. Ті ж системи «Хаймарс» чи будь-які системи, які можуть використовувати ракети понад вісімдесят, сто, сто п'ятдесят кілометрів, можуть знищувати позиції ворога на підходах, знищувати в місцях дислокації, розташування. Там в тому числі може перебувати певна бронетехніка, яка може бути знищена за допомогою далекобійної артилерії ще до того, як вони дійдуть до танків. Танки, бронетехніка, вона важлива в контексті наступу. Це досить важливий аспект для того, щоб проводити ефективні наступальні дії, просуватися по землі, on the ground, що називається, звичайно, без бронетехніки не обійтись.
Угу. Олександре, ось ви в, конкретно в обіцянках чи в заявленій цій фінансовій, фінансово-військовій допомозі і постачання техніки, ви бачите, ну, сигнал готовності до українського контрнаступу? Тобто ось того, що заявлено, це для того, щоб захищатися від е, тиску Росії чи для того, щоб відвоювати території?
Ну, те, що ми зараз отримали, це для захисту пакет. Звичайно, артилерія може здійснювати, використовуватися і снаряди потрібні і при веденні наступальних дій, безумовно, тому що артилерія теж переміщується. Це ясна річ. <clears throat> Но переважно це багато в чому стосується захисту. Що стосується контрнаступу, то ми бачимо, підготовка йде, про це сказав міністр оборони США Ллойд Остін, що Україна отримає все, що необхідно для контрнаступу. В принципі, в межі цього контрнаступу, я думаю, теж вимальовується, де нам радять це робити наші партнери.
Угу.
Вони є зрозумілими. Тобто для того, щоб провести цей контрнаступ і відвоювати якомога більше території, як кажуть наші партнери, ну, в принципі, ця зброя буде надаватися.
Пане Олександре, додам інформації, попрошу вас відгукнутися на неї. За рік після вторгнення в Україну загарбницька війна Путіна прямує до поразки. Про це під час візиту у Київ заявив президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Далі я цитую. Путін думав, що Україна слабка, а Захід розділений. Він думав, що зможе пережити нас. Я не думаю, що він так вважає і зараз, сказав президент США. За його словами, доказ того, що Путін не переможе, це те, що він зустрівся у Києві з президентом України Володимиром Зеленським. Президент США нагадав про початок війни, коли світ із тривогою спостерігав за тим, як Російська Федерація нарощує війська вздовж українського кордону. Байден пригадав, як розмовляв із Володимиром Зеленським, коли російські танки та літаки були вже на території України. І ось тепер, ну, такий навіть натяк звучить та, у Байдена, що зустрінемося за рік, і тоді вже не будемо тут і не будемо говорити про війну. Це досяжна мета. Ми можемо от в цих словах, в таких натяках американського президента знаходити, ну, вишуковувати для себе принаймні от дійсно певні сигнали, що за рік уже війни не буде, за рік буде перемога.
Ну, я вам хочу нагадати слова американського президента. Він сказав, що попереду важкі місяці і роки.
Угу.
Я це теж хочу нагадати.
І такі слова теж були, так.
Принципово важливо розуміти те, що ми сприймаємо, і те, що сприймають наші партнери як перемогу, щоб зійшлися в, ці, в цю одну точку наші шляхи, ось це важливий момент.
Угу.
Тобто ми ж прекрасно розуміємо, що, наприклад, радник з питань нацбезпеки президента США Салліван сказав, що ми маємо допомогти Україні відвоювати те, що Росія окупувала за попередні одинадцять місяців. Так? Тобто це теж слова, які він, про які він повідомляв у ЗМІ.
Угу.
Ми прекрасно розуміємо, що наша позиція...
Ну, а тут я просто для глядачів зараз скажу, ну раптом хтось не, не до кінця зрозумів, про що йдеться, як червоний ліхтар тут одразу спалахує тимчасово непідконтрольні території на Донбасі, в Луганській і Донецькій областях і Крим, які були раніше, ніж одинадцять місяців.
Так, саме про це йде мова. Тобто, ви бачите, що зараз, я би навіть сказав, що, можливо, не Схід, тобто Донбас, я думаю, тут консенсус, він все-таки буде. Ну, тобто, зрозуміло, що партнери скажуть, так, треба деокупувати. Мені здається, що червона лінія, яка до сьогодні має різні підходи, у нас один підхід, він зрозумілий і, в принципі, справедливий, виходить з норм міжнародного права. Ми хочемо деокупувати і повернути все, що належить Україні в межах кордонів дев'яносто першого року. Але ми бачимо, що час від часу на Заході з'являються публікації про те, що там чи державний секретар Блінкен не радить Україні заходити військами в Крим, чи там інші моменти. Тобто ось, ось це, мені здається, тут зрозуміло, що в першу чергу все залежить від України, і держсекретар це підтверджує. Але все ж таки от дискусії щодо цього, вони, ми бачимо, тривають. І ось принципово важливо, щоб Ці точки дотику зійшлися у нас із нашими партнерами, що для нас деокупація всієї української території є принципово важливим моментом. Але ця робота, вона зараз продовжується, тому що ми бачимо стовідсоткового консенсусу щодо питання Криму ще немає.
А скажіть, будь ласка, пане Олександре, от на ваш погляд, щось в Києві під час візиту не оголошувалося? Ну, тобто, мабуть, під час кожних нарад, кожних переговорів є певна частина домовленостей, які, ну, не афішуються, які, можливо, вже реалізуються, але про що не повідомляється. Нам хотілося б, певно, почути про літаки або далекосяжні ракети, але ми поки не почули. І хочеться вірити, що не почули, бо просто не час про це повідомляти офіційно, але, можливо, про таке йдеться. А чи ви гадаєте, є така підводна частина айсбергу, яка не озвучувалася, чи, можливо, щось прибережене на виступ у Польщі і як реакція на майбутні слова Путіна, тому що сьогодні все ж таки буде путінське звернення до Ради Федерації?
Ну, те, що прибережено на, на виступ Польщі, я думаю, точно. Це, очевидно, є, є, буде озвучено. Що стосується питань, чи все оголосили, звичайно, ні. Тому що якщо ми подивимося про те, що сказали, що говорили про найближчі кілька місяців, плани, як будуть розвиватись бойові дії, що потрібно Україні, яка підтримка, то ясна річ, що говорили, вочевидь, не тільки про цей пакет допомоги і про поточний стан і речей. Ось це досить важливо. Тобто, безумовно, подальша підтримка і подальше бачення. Тобто, знову ж таки, те, що Салліван спілкувався з ЗМІ, який був на перемовинах особисто, і каже про те, що ми обмінювалися думками і планами, дізнавалися в українського керівництва, давали свої поради, плюс е, е, розуміли для того, щоб розуміння було, яку подальшу допомогу надавати. Ось це, звичайно, обговорюється. Я, я думаю, що це не розголошувалося зі зрозумілих причин, тому що це плани, це очікування, це розуміння, яка зброя потрібна, і, можливо, цю частину і не варто поки що розголошувати, але ми про неї будемо дізнаватися в майбутньому неодмінно так чи інакше, тому що це стосується безпосередньо ситуації, яка буде на полі бою.
А от скажіть, є якісь такі е, рішення в цих перемовинах, в контактах, що е, особиста зустріч їх просуває швидше? От в чомусь важливо, що Байден був тут, що Байден побачив на власні очі Києві ще раз, що Байден поговорив із Зеленським саме тут, і вони мали не кілька хвилин телефонної розмови, а саме таку досить тривалу особисту зустріч. Це важливо чи ні? Чи насправді всі ці речі можна вирішити і через океан?
Ні, ні, безумовно, це важливо. Ну, тому що особистий емоційний контакт ніхто не відміняв, завжди можна поговорити, є делегації присутні, можна сісти, все обговорити, продемонструвати, розповісти, обмінятись думками. Тому, безумовно, особисті зустрічі, вони відіграють дуже важливу роль. Ясна річ, їх не можна і немає можливості проводити часто, а все ж таки більше перемовини йдуть іншим шляхом, там, за допомогою засобів зв'язку, але в будь-якому випадку особисті зустрічі, вони відіграють досить важливу роль.
Угу.
А, ну, ось тут зустрічей було дуже багато до того, поки розмова просунулася про танки. Тут ми чекаємо так чогось нового про авіацію і ракети. А ось з танками вже відбуваються справи в українській армії. Збройні сили України формують два танкові батальйони із «Леопард-два» і шість-сім батальйонів із «Леопард-один». Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков. Я впевнений, що буде як мінімум два батальйони танків «Леопард-два», і у нас також, ймовірно, буде шість чи сім батальйонів із «Леопард-один» із боєприпасами. Це буде коаліція. Різні країни нададуть ці танки «Леопард-один», і також будуть танки «Челенджер два» і «Абрамс» та легкі танки А Ем Ікс десять із Франції, сказав глава оборонного відомства Резніков. Висловив сподівання, що танки «Леопард-два» Україна отримає до квітня двадцять третього року, проте додав, що їхнє постачання буде залежати від термінів підготовки екіпажів Збройних сил України. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от що тут із взагалі з ними? Тому що е, от переможні реляції міністра і оцінки декого із військових експертів, ну, дещо різняться. Кажуть, що от, ну, не так все швидко розвивається, як хотілося, бо і постачання не такі легкі, хоча, бачите, заяви, наприклад, Білого дому і Пентагону в загальному плані, що е, варто йти в наступ, чи варто там не, не затримуватися особливо, бо проблем із постачанням немає.
<clears throat> Ну, справа в тому, що проблем з постачанням і немає. О, на сьогоднішній день проблем взагалі немає. Є питання, є питання наступні. Це перше, як швидко німецька сторона готова підготувати всі танки, які нам необхідні.
Угу.
Мова йде в першу чергу про «Леопард один», тобто провести технічне обслуговування, необхідні ремонти.
Угу.
Це завод-виробник, це з їхнього боку одне питання. І друге питання – це підготовка наших екіпажів, які навчаються досить швидко, з великим ентузіазмом, але все ж таки потрібен час. Він складає щонайменше до п'яти тижнів.
Угу.
Відповідно, після цього, я думаю, що те, про що говорить міністр, про формування батальйонів, воно буде відбуватися. І тут думка збігається як міністра оборони Німеччини Пісторіуса, так і нашого міністра Резнікова про те, що перше постачання танків німецьких в Україну може відбутися в кінці березня, на початку квітня. Тобто тут я не бачу якихось проблем, це десь на ці терміни і розраховується.
Угу. Ну, тобто про один термін йдеться, але для когось цей термін іще далекий, а для когось уже достатньо близький. Тут відмінність оцінок. Але треба сказати, що от, власне, до цього ж часу Райнметал збирається і двадцять одиниць Б М П «Мардер» відремонтувати, ну, точніше, підготувати для передачі Україні. Тому а, видно, що німецька промисловість серйозно працює. І Рамштайн зовсім уже близько, пане Олександре, бодай коротко про це. Отже, наступне засідання у форматі «Рамштайн» може відбутися всередині березня, однак, ймовірно, воно буде відбуватися онлайн. Про це під час брифінгу розповів міністр оборони України Олексій Резніков. Укрінформ про це повідомляє. Далі я цитую. «Думаю, що річниця Рамштайну, який почався в квітні торік, Напевно, і буде у Рамштайні, безпосередньо на військовій цій авіабазі. А у березні, я думаю, буду мати нагоду підключитися із Києва, сказав Резніков. Попереднім Рамштайн відбувся чотирнадцятого лютого. За його підсумками, Києву мають передати більше боєприпасів та систем П П О. Про надання винищувачів поки що не йшлося. І що стане темою обговорення головного ось цього контактного кола Рамштайн у березні?
Я думаю, що мова буде йти про необхідність надання тієї зброї, яка потрібна для контрнаступу. Мені би дуже хотілося, щоб це були літаки, тому що літаки вирішують дуже багато завдань, і вони дуже потрібні зараз українській армії. Але, по-перше, треба, по-перше, за кожен Рамштайн починається з аудиту і розуміння того, скільки Україна чого використала і як швидко це потрібно поновити, поточні запаси.
Угу.
Друге, це плани на майбутнє, тобто яка ситуація на полі бою, як розвивається, що потрібно для її зміни на користь України. Третє, більш довгострокова перспектива, яка стосується якогось компоненту, який потрібно зміцнювати. От попередній Рамштайн, ще який був, він, зокрема, стосувався рішень, які були ще в жовтні, про надання Україні засобів протиповітряної оборони. Тобто це те, що триває і потребує часу. Тобто я думаю, що в такому руслі все і буде розвиватися.
Угу. Дякую дуже, пане Олександре. Спасибі за сьогоднішню розмову. Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Це Апостроф ТВ.